Ви думаєте, що знаєте все про огірки? Здається, що це просто зелений овоч із грядки. Знайомий, звичний і нічим не особливий. Але насправді огірок приховує в собі набагато більше, ніж можна уявити. Це не просто хрумка закуска до обіду, це справжній природний феномен, який одночасно охолоджує, лікує і навіть розслабляє. Після перегляду цього відео ви вже ніколи не подивитеся на огірок так само, як раніше. Дякуємо, що підтримуєте український контент. Не забувайте підписуватися на наш канал Химерія та ставити вподобайку цьому відео. А ми розпочинаємо. Попри те, що огірок традиційно вважається овочем і використовується в салатах та інших несолодких стравах, з ботанічної точки зору він є фруктом. Це пов'язано з тим, що огірок розвивається з квітки і містить насіння всередині. Саме такі характеристики визначають фрукт. Аналогічна ситуація спостерігається, наприклад, із помідорами чи кабачками. Такий підхід до класифікації базується на наукових принципах, а не кулінарних традиціях, тому хоч у повсякденному житті ми й надалі називатимемо огірок овочем, з точки зору ботаніки він є фруктом. Огірок – це один із найбільш зволожуючих харчових продуктів, адже його м'якоть складається майже повністю з води. Завдяки цьому він є чудовим джерелом гідратації, особливо влітку або під час фізичних навантажень. Такий високий вміст води не лише допомагає зволожувати організм зсередини, а й робить огірки низькокалорійним продуктом, що чудово підходить для дієт та здорового харчування. Крім того, водяниста структура забезпечує свіжий, хрусткий смак, за який ми так любимо огірки. У Японії огірки охолоджують і продають як вуличну їжу. В Японії існує незвична традиція – подавати цілі огірки на паличці, охолоджені у льодяній воді як освіжаючий снек на вулиці. Особливо популярні вони влітку під час фестивалів. Огірки продають прямо на вулиці, іноді посипаючи їх сіллю або спеціями. Така проста страва отримала назву «Curry on a Stick» і стала своєрідним культурним символом японської спекотної пори. Крім кулінарної функції, огірок на паличці вважається засобом проти перегрівання. Він охолоджує зсередини і водночас допомагає тримати баланс рідини в організмі. Це приклад того, як простий овоч може перетворитися на унікальний елемент вуличної гастрономії. Свіжі огірки відомі своїми заспокійливими властивостями для шкіри. Їх часто використовують у косметології, особливо при набряках під очима чи сонячних опіках. Завдяки великому вмісту води, охолоджуючому ефекту та наявності біологічно активних речовин огірки здатні зменшувати запалення, зволожувати шкіру та знімати почервоніння. Домашні маски з огірків – це не просто бабусин метод, а науково обґрунтована практика, яка допомагає заспокоїти подразнення і надати шкірі свіжого вигляду.
Огірки – це майже ліани, які можуть активно плестися та рости вгору, створюючи вертикальні стіни зелені. Такий спосіб вирощування має безліч переваг. Економія місця, краща вентиляція, зниження ризику грибкових хвороб і зручніший збір урожаю. Вертикальні грядки, шпалери та сітки дозволяють вирощувати огірки навіть на балконах і в теплицях із мінімальною площею. Крім практичної користі, така огіркова стіна також виконує декоративну функцію, створюючи зелений живий екран, який можна використовувати як природну перегородку чи затінення. Огірки можуть стимулювати роботу нирок і виводити надлишкову рідину з організму, що робить їх природним сечогінним засобом. Завдяки вмісту калію, флавоноїдів і великій кількості води вони сприяють очищенню сечовидільної системи і зменшують затримку рідини в тканинах. Це може бути корисним при набряках, гіпертонії або легких формах сечокам'яної хвороби. На відміну від синтетичних препаратів, огірки діють м'яко та природно, не створюючи навантаження на організм. Огіркове морозиво – незвичний делікатес, який стає дедалі популярнішим у креативній кулінарії. Його можна знайти у Сполучених Штатах, Японії, Південній Кореї, Італії та іноді навіть в Україні. Зазвичай його готують на основі натурального огіркового соку з додаванням м'яти, лайма або йогурту, створюючи освіжаючий, злегка солодкий смак із приємною прохолодною кислинкою. Таке морозиво ідеально підходить для спекотного літа, не обтяжує організм, зволожує й дивує своєю нетиповістю. Це ще один приклад того, як огірок виходить за рамки класичної кулінарії та стає елементом гастрономічного експерименту. У складі огірків присутні антиоксиданти, зокрема флавоноїди, таніни, вітамін С і бета-каротин. Ці речовини допомагають боротися зі шкідливими вільними радикалами, які спричиняють старіння клітин і розвиток хронічних захворювань. Антиоксиданти в огірках підтримують імунну систему, покращують стан шкіри, а також можуть відігравати роль у профілактиці серцево-судинних хвороб і деяких форм раку. Хоч огірки й не є концентрованим джерелом вітамінів, їх регулярне вживання має накопичувальний позитивний ефект для здоров'я. Можуть усунути неприємний запах з рота. Огірки мають здатність тимчасово нейтралізувати неприємний запах з рота завдяки своїм антибактеріальним властивостям і високому вмісту води. Деякі народні методи навіть рекомендують притискати скибочку огірка до неба язиком на кілька хвилин, аби зменшити кількість сірковмісних сполук, що утворюються в роті. Хоч огірки не замінять повноцінну гігієну, вони можуть швидко та природно допомогти у незручній ситуації.
Огірки стали популярним інгредієнтом у світі міксології, особливо в приготуванні освіжаючих безалкогольних напоїв і моктейлів. Їхній чистий, легкий і дещо трав'янистий смак чудово поєднується з лимоном, м'ятою, лаймом, імбиром і навіть ягодами. Нарізані скибки або огірковий сік часто додають до води, тоніка або лимонаду, створюючи витончену альтернативу звичайним напоям. Огіркові коктейлі не лише освіжають, а й зволожують організм, що робить їх ідеальним вибором у літню спеку або після занять спортом. Існують жовті, білі та навіть круглі сорти огірків. Огірки бувають не лише зеленими, у світі культивується безліч декоративних та рідкісних сортів, від яскраво-жовтих до майже білих, а також круглих, схожих на лимони або дині. Наприклад, сорт лемон кукамбер виглядає як жовтувата кулька, але має типовий огірковий смак. Такі різновиди не лише додають естетики до страв, а й мають свої смакові нюанси. Деякі з них менш гіркі, ніж класичні зелені, інші мають м'якішу шкірку або більш солодкий післясмак. Ці незвичайні огірки вирощуються переважно в аматорських садах, на фермерських ринках або в екзотичних кухнях. Регулярне вживання огірків може сприяти нормалізації артеріального тиску та зниженню рівня поганого холестерину в крові. Завдяки вмісту калію, магнію та клітковини огірки підтримують роботу серцево-судинної системи, покращують еластичність судин і сприяють зниженню навантаження на серце. Антиоксиданти, присутні в огірках, також беруть участь у регуляції обміну речовин і зменшенні запалень в організмі, що в сукупності позитивно впливає на стан судин. Хоч ефект не є миттєвим, але як частина здорового раціону огірки справді можуть бути корисним продуктом для профілактики гіпертонії та атеросклерозу. Гіркота в огірках з'являється через наявність специфічних сполук – кукурбітацинів. Ці речовини виробляються рослиною як захист від шкідників і стресових умов, таких як недостатній полив, різкі перепади температури чи пошкодження кореневої системи. Найчастіше гірчить верхня частина огірка, ближче до плодоніжки. Сучасні сорти виводяться так, щоб мінімізувати вміст кукурбітацину, але в несприятливих умовах навіть вони можуть гірчити. Щоб позбутися гіркоти, іноді радять зрізати кілька сантиметрів із гіркого кінця або натерти зріз і змити піну, яка утворюється. Хоча це радше народний метод, ніж науково доведений.
Хоча багато хто звик очищати огірки перед вживанням, саме в шкірці зосереджено найбільше поживних речовин. Вона містить клітковину, антиоксиданти, вітамін К, хлорофіл і кремній, що позитивно впливають на здоров'я судин, шкіри та кісток. Крім того, шкірка бере участь у травленні, сприяючи перистальтиці кишечника. Якщо огірки вирощені без пестицидів або ретельно промиті, їх шкірку краще залишати. Саме вона надає овочу хрусткості й допомагає довше зберігати свіжість, а також робить огірок більш корисним у щоденному раціоні. Огірковий розсіл – популярний засіб від похмілля. В українській, польській, росіянській та багатьох інших кухнях огірковий розсіл вважається традиційним засобом проти похмілля. Його слава ґрунтується на високому вмісті електролітів – солей, калію та натрію, які організм втрачає під час інтоксикації. Вживання розсолу допомагає відновити водно-сольовий баланс, зменшити головний біль і сухість у роті, а також нормалізувати артеріальний тиск. Цей засіб часто називають натуральним ізотоніком і використовують як дешеву та доступну альтернативу аптечним препаратам. У деяких країнах навіть продаються спеціальні напої на основі огіркового розсолу. Китай займає беззаперечне перше місце у світі за вирощуванням огірків, забезпечуючи понад сімдесят п'ять відсотків світового виробництва. На його полях щороку вирощують мільйони тонн цього плоду, який є важливою частиною як традиційної, так і сучасної китайської кухні. Причиною такого обсягу є як внутрішній попит, так і сприятливі кліматичні умови та розвинені аграрні технології. У Китаї огірки використовують не лише у свіжому вигляді, але й активно квасять, готують з них салати, соуси і навіть гарячі страви. Такий масштаб вирощування перетворює огірок на один із символів китайського аграрного успіху. Огірки охолоджують тіло зсередини. Завдяки високому вмісту води та природним властивостям, огірки мають здатність охолоджувати організм зсередини. Цей ефект особливо помітний у спекотні літні дні, коли тіло перегрівається, а організм вимагає легкого й освіжаючого харчування. У традиційній індійській та китайській медицині огірок класифікується як прохолодна їжа, яка знижує температуру внутрішніх органів, допомагає боротися з перегріванням і підтримує водний баланс. Така дія робить огірки незамінним продуктом у літньому раціоні, а також у стравах, призначених для зниження внутрішнього жару і полегшення самопочуття.
У Римі огірки подавали імператорам щодня. У стародавньому Римі огірки були настільки цінним продуктом, що їх щоденно подавали до столу імператору Тіберію. Щоб мати їх цілий рік, римляни розробили примітивну форму парників. Вирощували огірки в мобільних візках, які вдень виставляли на сонце, а вночі вкривали тканиною й ізолювали гноєм, який виділяв тепло. Така система дозволяла вирощувати овоч навіть узимку. Це свідчить про особливу пошану до огірка, як до делікатесу, що володів як смаковими, так і лікувальними властивостями. Для імператора він був не просто продуктом, а символом статусу, розкоші та турботи про здоров'я. Огірки володіють властивістю абсорбувати сторонні запахи, особливо коли вони вже розрізані або мають пошкоджену шкірку. Якщо залишити відкритий огірок у холодильнику, він може увібрати в себе аромати ковбаси, риби чи інших продуктів, змінюючи свій природний смак і запах. З іншого боку, огірок можна використовувати як своєрідний природний поглинач запахів. Деякі господині кладуть огіркову шкірку або скибки у холодильник для зменшення неприємного аромату. Ця властивість пояснюється високою водянистістю та проникною структурою тканин, яка дозволяє легко вбирати леткі молекули з навколишнього середовища. З насіння огірків добувають косметичну олію. Насіння огірків використовується для отримання цінної олії, яку активно застосовують у косметології. Ця олія багата на лінолеву кислоту, вітаміни Е та Ф, антиоксиданти та фітонутрієнти, які чудово зволожують шкіру, зменшують подразнення, допомагають боротися зі старінням і надають обличчю сяйва. Огіркова олія швидко всотується, не залишаючи жирної плівки, тому ідеально підходить для догляду за чутливою, жирною та комбінованою шкірою. Її також додають до кремів, сироваток, масок і засобів після гоління. Таким чином, огірок виходить далеко за межі кухні. Він перетворюється на справжній косметичний еліксир. Огірки можуть м'яко впливати на нервову систему, сприяючи розслабленню та зниженню рівня стресу. Їхній склад включає вітаміни групи Б, магній і калій, елементи, які підтримують роботу мозку, покращують настрій і допомагають боротися з дратівливістю. Крім того, освіжаючий смак і огірковий хрускіт мають психофізіологічний ефект. Споживання свіжих овочів створює відчуття легкості, чистоти та відновлення. Тож він не тільки освіжає тіло, а й допомагає душевному спокою.
Огірки стали одним із небагатьох овочів, які пройшли космічне випробування. Астронавти на борту Міжнародної космічної станції вирощували їх у спеціальних теплицях як частину досліджень щодо забезпечення довготривалих космічних місій свіжою їжею. Огірки виявилися дуже зручними для експериментів. Вони швидко ростуть, мають відносно просту будову і не потребують надскладного догляду. Їхній водянистий склад також може допомогти астронавтам підтримувати водний баланс в умовах невагомості. Це ще раз доводить, наскільки універсальним і адаптивним є цей, на перший погляд, звичайний плід. Огірки позитивно впливають на травну систему завдяки поєднанню води, клітковини та ферментів, що підтримують перистальтику кишечника. Вони діють як легкий природний проносний засіб, особливо коли вживаються разом із шкіркою, де сконцентрована найбільша кількість харчових волокон. Регулярне споживання огірків сприяє м'якому очищенню шлунково-кишкового тракту, полегшенню дефекації, профілактиці закрепів і загальному детоксу. Водночас вони не подразнюють слизову, тому підходять навіть для людей з чутливою системою травлення. Це робить огірки незамінним продуктом для підтримки здоров'я кишечника. Огірки – частина СПА-процедур. У всьому світі огірки широко використовуються в б'юті-індустрії, особливо у СПА-процедурах, що мають на меті зволоження, заспокоєння і відновлення шкіри. Класична сцена з двома скибками огірка на очах не просто візуальний штамп, а дієвий метод зменшення набряків і темних кіл. Огірковий сік і пюре додають до масок, тоніків і кремів, адже вони багаті на вітаміни, антиоксиданти та воду, які чудово тонізують шкіру. Огіркові компреси застосовують також при сонячних опіках або подразненнях. Це натуральний інгредієнт, який працює м'яко, ефективно і гармонійно з природною структурою шкіри. У складі огірків містяться фітохімічні речовини, зокрема кукурбітацини, лігнани і флавоноїди, які мають потенціал у боротьбі з раковими процесами. Дослідження на тваринах і клітинних культурах показали, що ці сполуки можуть пригнічувати ріст злоякісних клітин, блокувати запальні реакції і активувати природні захисні механізми організму. Хоча такі ефекти потребують подальшого глибокого вивчення на людях, наукова зацікавленість у протираковому потенціалі зростає. Регулярне споживання цього овочу як частини здорового, багатого на рослинну їжу раціону може мати профілактичний ефект і зміцнювати загальний імунітет.
Огірки – надзвичайно універсальний продукт, який може бути не лише свіжим компонентом салату. Їх квасять у різних кухнях світу, від класичних українських бочкових до корейських пряних версій із часником і перцем. У деяких культурах огірки навіть смажать або тушкують. Це особливо поширено в азійській кухні, де їх додають до воків, локшини та гарячих супів. А ще сучасні кулінарні експерименти привели до створення огіркових чіпсів, тонко нарізаних і підсушених у духовці, які зберігають освіжаючий смак і є низькокалорійною альтернативою картоплі. Така багатофункціональність робить огірок не лише дієтичним, а й гастрономічно цікавим продуктом. Свіжий аромат огірка діє на людину заспокійливо, знижує рівень стресу і покращує емоційний стан. Це пояснюється тим, що запах огірка асоціюється з чистотою, природою і свіжістю, активуючи в мозку центри, відповідальні за відчуття спокою. Саме тому огірковий аромат часто використовують у спа-засобах, ароматерапії, ефірних оліях та парфумах. Деякі дослідження вказують, що запах огірка може навіть знижувати частоту пульсу та рівень тривожності. Він входить до складу ароматичних композицій у масках, кремах, серветках та дифузорах, створюючи ефект відпочинку в саду навіть у міських умовах. Огірки – одна з найкращих культур для вирощування на гідропоніці, тобто без ґрунту, у спеціальних живильних розчинах. У таких умовах вони ростуть швидше, менше піддаються шкідникам і дають стабільний урожай незалежно від сезону. Це робить огірки ідеальним вибором для вертикальних ферм, теплиць та навіть домашніх установок. Крім того, гідропонні огірки часто мають більш ніжну текстуру і рівний зовнішній вигляд. Сучасні аграрні технології дозволяють вирощувати ці овочі в містах, на дахах будівель або навіть у пустелях, що відкриває нову еру міського землеробства та сталого виробництва продуктів харчування. Огірки є джерелом органічного кремнію, мінералу, який відіграє важливу роль у формуванні колагену, еластину та кератину. Ці речовини відповідають за пружність шкіри, здоровий блиск волосся і міцність нігтів. Кремній також сприяє зволоженню тканин, прискорює регенерацію клітин і запобігає передчасному старінню. Завдяки вмісту цього елементу огірки часто рекомендують включати в раціон для підтримки молодості і краси. Окрім внутрішнього вживання, огірковий сік із кремнієм використовують зовнішньо – в масках, тоніках та компресах для живлення та оновлення шкіри.
Огірки здатні позитивно впливати на рівень глюкози в організмі завдяки вмісту клітковини, води, антиоксидантів і деяких біоактивних сполук. Їхній глікемічний індекс дуже низький, тому вони не викликають різких стрибків цукру після вживання. Крім того, попередні дослідження на тваринах показують, що огірковий сік може сприяти зниженню рівня глюкози в крові при регулярному вживанні. У поєднанні з правильним харчуванням і фізичною активністю огірки можуть бути корисним продуктом у раціоні людей з предіабетом чи діабетом другого типу, хоча ефект індивідуальний і не є лікарським засобом. У Київській Русі огірки вирощували ще в десятому-одинадцятому столітті. Історія огірка на українських землях сягає глибокої давнини. Археологічні та письмові джерела свідчать, що ще в десятому-одинадцятому століттях огірки вирощували в Київській Русі. Вони були частиною раціону як простих селян, так і знаті. Цей овоч використовували не лише в їжу, а й для заготовок, їх солили та квасили, що було важливим способом збереження врожаю на зиму. Таким чином, огірок став частиною культурної та гастрономічної традиції, яка збереглася донині, перетворившись на одну з кулінарних візитівок регіону. Завдяки досягненням селекції були виведені самозапильні сорти огірків, які не потребують участі комах для утворення плодів. Це особливо важливо для вирощування в теплицях, де доступ бджіл обмежений або відсутній. Такі огірки здебільшого мають жіночі квітки, які самостійно формують плід, що значно підвищує врожайність. Самозапільні сорти також зазвичай більш стійкі до хвороб, мають однакову форму та підходять для тривалого зберігання. Це відкриває широкі можливості для городництва навіть у складних умовах, зокрема в міському середовищі. Хоча на перший погляд огірок здається цілком самостійним овочем, з ботанічної точки зору він належить до родини гарбузових. Його родичами є кабачок, диня, гарбуз і навіть кавун. Вони мають спільне походження, схожу структуру плодів і стебел, а також подібні вимоги до тепла, вологи і освітлення. Ця родинна спорідненість також проявляється у спільних шкідниках і хворобах. Знати, що огірок не ізольована культура, а частина великої родини, корисно для правильного вирощування та догляду за рослиною. Огірки – популярний інгредієнт у детокс-воді завдяки своєму м'якому, освіжаючому смаку та корисним властивостям. Їхні скибочки часто поєднують із лимоном, м'ятою, імбиром або ягодами для створення напою, який не тільки втамовує спрагу, а й злегка стимулює обмін речовин.
Така вода сприяє виведенню токсинів, покращенню травлення і підтримці гідратації. У спекотні дні чи після фізичних навантажень огіркова детокс-вода стає відмінною альтернативою газованим напоям, даруючи легкість і чистоту як для тіла, так і для смакових рецепторів. Огірки входять до складу натуральної косметики. Огірковий сік, екстракт або масло активно використовуються у виробництві натуральної косметики. Завдяки вмісту антиоксидантів, вітамінів С і К, ці компоненти чудово зволожують шкіру, зменшують набряки, тонізують і надають обличчю здорового блиску. Огірок входить до складу кремів, масок, засобів після засмаги та навіть шампунів. Його особливість – універсальність. Він підходить для всіх типів шкіри, діє м'яко і натурально. Це робить огірок не лише продуктом харчування, а й ключовим елементом догляду за тілом. Огірок – це не просто інгредієнт для салату, а багатогранне диво природи, що поєднує в собі цілющі, кулінарні, косметичні і навіть історико-культурні властивості. Його здатність впливати на наше здоров'я, самопочуття і навіть емоційний стан робить його справжнім суперфудом у найширшому розумінні цього слова. Від княжих столів Київської Русі до космічних станцій огірок пройшов довгий шлях і не втратив своєї актуальності. Він був із нами тисячоліттями і, схоже, залишиться ще надовго. І щоразу, коли ви берете в руки цю зелено-смугасту красу, пам'ятайте, перед вами не просто овоч, а цілий світ. Дякуємо вам, що підтримуєте український контент. Не забувайте підписуватися на наш канал Химерія та ставити свої вподобайки. А на сьогодні у нас все. До зустрічі у наступних відео.